Всім привіт, це Юля, рієлтор в Чикаго та передмістях. Сьогодні маю розмову з фінансистом.
Всім привіт! Мене звати Святослав Букрій, а я ліцензований mortgage-консультант, працюю в Smart Lending.
Святослав, чого ти сьогодні в нас на подкасті? Тому що дуже багато людей зараз приїхало в Америку. Всі хочуть купляти нерухомість, бо в нас така ментальність. Я вважаю, що це правильно, не платити за rent, а платити за своє житло. І, звісно, є можливість іммігрантам взяти кредит. Розкажи, будь ласка, чому люди мусять звертатися до тебе? Хто такий фінансист? Що таке фінансист в Америці і як ти допомагаєш людям?
Та дякую, Юля, за запрошення. Звичайно, поділюсь сьогодні порадами. В першу чергу хочу сказати, що фінансист або mortgage broker – це ліцензований спеціаліст, який працює з різними банками та кредиторами і вибирає найкращі умови для свого клієнта.
Угу. Угу.
Так? Тобто я допомагаю підібрати найкращі умови, допомагаю зібрати всі необхідні документи і консультую, що дуже важливо, що потрібно звертатись на консультацію завчасно.
А консультація коштує щось?
Консультація абсолютно безкоштовна, тому можна телефонувати навіть за рік, за два перед тим, як людина планує купувати житло.
Окей, супер. Тобто, якщо хтось хоче в кредит житло, першим кроком це буде звернутися до фінансиста, так? А чому, наприклад, не в банк? От може я піти в якийсь Bank of America? Чим ти кращий?
Угу.
Чим фінансист кращий?
Звичайно, гарне питання. Насправді кожен має свій вибір, може звернутися в банк, в тому немає проблеми, але коли людина звертається в банк, в неї є обмежений вибір. Тобто банк, наприклад, надає лише певні умови по кредитуванню, у них є декілька видів продуктів своїх, і немає якби вибору, тобто немає людини, яка захищає інтереси клієнта.
Угу.
А я працюю, як можна сказати, як адвокат, так, в цій сфері, тобто я б'юсь за інтереси свого клієнта і намагаюся знайти найкращі умови, так, щоб це було вигідно.
Угу. Угу.
Також я допомагаю потім перефінансувати під вигідніші умови, і виходить, що людині не потрібно ще раз шукати якийсь новий банк, нову установу, вона просто працює з одною людиною.
Окей. Угу. Окей, має сенс. Бо я ще теж чула і завжди людям говорю, так, ви можете, хочете в один банк підіть до фінансиста. Різниця в тому, що ви приходите в банк і в них свої умови і все. Вони вам не будуть шукати якісь інші умови.
Так.
До фінансиста приходите, він дивиться все. Тобто, де найкраще, де беруть статусом U4U і так далі. Далі маю питання, хто може купити житло в кредит? Чи є якісь винятки, не іммігрант, іммігрант, які статуси? Можеш щось прокоментувати?
Ну, насправді купити житло в США можуть всі в кредит, в кого є право на роботу.
Угу.
Більше того, навіть є програми для іноземних інвесторів, які хочуть інвестувати в нерухомість США.
Да, нічого не маю, то можу теж.
Так, вони нічого нема, можна.
Окей.
Так, все залежить від умов.
Але будуть, ага, різні умови.
Різні умови.
Окей, тобто U4U, TPS, політичний притулок, грін-карта, нелегали можуть купити житло, правильно? Буде різниця в чому? В умовах. Що таке умови ти маєш на увазі?
Так.
Тобто, От я знаю там про відсоткову ставку, про перший внесок. Що ти можеш на рахунок цього сказати?
Так, є різні програми, є стандартні іпотечні програми, які підтримуються державою.
Угу.
Так.
Угу.
Відповідно, там трошки більш складніші вимоги, потрібно мати постійний дохід, якби постійно проживати в Штатах, мати дозвіл на працю, от, кваліфікуватись по кредитному скору і, відповідно, підтвердити свій assets, тобто банківський statement, показати, що є кошти на перший внесок.
Угу. Угу.
Є альтернативне фінансування, наприклад, якщо в людини невеликі податки заплачені, але є добрий дохід, який можна підтвердити банківськими statement ами за 12 місяців або за 24 місяці.
Угу.
Тоді в такому випадку теж є спеціальна програма, де не потрібно показувати податки, достатньо банківських statement ів, коли ми говоримо про self-employed, так?
Угу. Угу. Окей. А з того, що я розумію, коли банк бачить якийсь ризик, наприклад, там людина не має податків по 1099 і так далі, то вони мінімізують свій ризик тим, що хочуть більший перший внесок і, напевно, більшу відсоткову ставку дають, так, яку можна потім рефінансувати. Чи не завжди?
Не завжди так. Якщо ми говоримо про стандартні програми, то якщо ми говоримо про людей, які працюють на W2, достатньо взагалі місяць пропрацювати на W2 і можна кваліфікуватись.
Не завжди. Угу. Угу.
Я рекомендую щонайменше 3 місяці, так, це більш такий безпечний шлях.
Окей.
От, якщо ми говоримо про людей, які self-employed, тоді нам обов'язково потрібно щонайменше один рік податків, але за умови, якщо є відкрита компанія, і до того людина займалася тим самим, але працювала сама на себе, не маючи бізнесу.
Один рік. 2 роки, тобто компанія мусить бути, і з роком.
2 роки. Або один рік компанія і один рік self-employed без компанії.
Ага. Окей, вау. Тобто навіть якщо я хочу відкривати там компанію, ліпше, можливо, навіть задзвонити фінансисту, запитати, я хочу в цьому році купляти житло, чи можу я з такою компанією це зробити, чи мені треба 2 роки. Так.
Так, я би рекомендував завжди зателефонувати наперед перед змінами роботи, тому що навіть такий нюанс, якщо ви міняєте одну роботу з W2 на іншу W2, але це інша сфера діяльності, це теж є недобре для так.
Угу. Так. Угу. Недобре. Окей, добре знати. А наступне питання. От твої поради, зараз багато людей приїжджає, з чого почати взагалі підготовку житла в кредит, на що звертати увагу? Credit score, автівки люди купляють. От ти приїхав новенький іммігрант, на що треба звертати, щоб купити житло?
Угу. Та дуже гарне питання, тому що при кваліфікації на іпотеку є такі три основні складових.
Угу.
Перше — це кредитний рейтинг, тобто credit score.
Окей.
І що потрібно зробити для того, щоб credit score був достатній для отримання іпотеки? Перше — це після приїзду відкрити щонайменше дві кредитні карти.
Окей. Угу.
Інколи буває, що з одною проходить, але я би рекомендував ліпше дві.
Ліпше дві. Угу.
Не купувати, мабуть, автомобіль в кредит одразу, якщо ви плануєте
Але, наприклад, окей, я купила автівку і через рік планую купити житло.
Угу.
Все одно ця автівка мені заважатиме, чи?
Так, але є одна така хитрість: якщо у вас є своя відкрита компанія і ви платите за автомобіль з бізнес-рахунку, тоді кредитори не будуть враховувати це як ваш кредит, бо за це платить бізнес.
Угу. Вау. Окей. А взагалі, чому автівка заважає? Я знаю, як відповісти на це питання, але для людей.
Угу. Тому що береться до уваги як оплата по всіх платежах до доходу відношення.
Угу.
Так? Відповідно, ми враховуємо mortgage payment, додаємо туди також і податки, і страховку, так, за житло, і плюс додаємо всі інші кредити, такі як кредит за авто, оплата кредитних карток і все інше.
Угу. А student loan теж?
Також.
Student loan.
Так, також.
Окей. Тобто це все проти вас. Є автівка в кредит, вже банк дивиться, ваш дохід дозволяє з цією автівкою мати pre-approval чи ні, так?
Так.
Тобто.
Так, насправді дуже легко порахувати. Тобто можна порахувати свій місячний дохід.
Угу.
Наприклад, якщо ви заробляєте там 100 тисяч доларів в рік, ви просто ділите цю суму на 12, і після того додаєте свій mortgage платіж до автомобільного платежу і до всіх інших payment ів, які у вас є.
Угу. Окей. Угу.
І це відношення ваших боргів до вашого місячного доходу, gross income, так, ми говоримо про бруто, не повинно перевищувати 45%.
Угу. А, окей, дуже дуже цікаво. Окей, тобто і це ти на консультації людям розказуєш.
Так.
Вау. Розкажи, будь ласка, про види кредитування для іммігрантів. Чи є якісь дармові гроші, де роздають, щоб аби ви тільки, будь ласка, купили житло? Чи є таке, бенефіти і таке інше? От самі популярні, напевно, програми кредитування для іммігрантів.
Якихось спеціальних умов для іммігрантів, спеціальних програм для людей по U4U, на жаль, немає, так?
Угу. Угу.
Але є дійсно спеціальна допомога, тобто для людей, які вперше купують житло, є спеціальні програми, це можуть бути або гранти на перший внесок, або можуть бути якби додаткові кредити безвідсоткові на той самий, на частину першого внеску.
Угу.
І на ці гранти, як правило, кваліфікуються люди, в яких є грін-карта.
Грін-карта.
Так, інколи бувають гранти, можливо, що можна і без грін-карти з дозволом на працю, але це буде трошки складніше.
Угу, це те, що я чула. Угу.
Тобто ці гранти — це вже такий, на них трошки важче кваліфікуватись, ніж на.
Угу. Да, я чула про гранти десь в якихось малозабезпечених районах, а зазвичай туди, ну, якби не то, що немає мотивації у людей, просто вони, а, окей, типу, це не той benefit, який я хотів там використати, десь купити, не знаю, в Шамбург.
Угу.
Але теж варто пам'ятати, що бенефітом, я завжди людям кажу, це взагалі що по цим temporary, як це, по не temporary, а по статусу тимчасовому, який може закінчитися взагалі, що вам дають іпотеку, тому що банк бере ризик, і не всі банки хочуть брати ризик.
Так. Так.
Деякі банки вам завалять велику відсоткову ставку, і це треба розуміти, що ага, в мене тимчасовий статус, і мені вже дозволяють взяти кредит, це вже benefit.
Так.
Це вже benefit.
Раніше існувала думка, що взагалі неможливо отримати mortgage, якщо немає грін-карти.
Так, це правда. І колись в мене теж була історія пару років тому, що нам сказали, що наша відсоткова ставка буде 8, коли була 5,5, бо в нас якогось там документу не було, який треба був в тому великому банку. Потім ти йдеш до фінансиста, і фінансист: "Та ні, у вас все добре". Отак було теж.
Так.
Тому окей. Далі. Така тема. Що ти скажеш про перший внесок 0% в програму? От твоя думка як фінансиста, тільки будь чесний.
Да, я вам скажу, як я думаю особисто. Мені ця програма не дуже подобається по одній причині, тому що в людини буде zero equity.
Чому?
Тобто, якщо купуєте житло і не дається перший внесок, відповідно, відношення боргу, кредиту до вартості житла в 100%.
Угу.
Так? І це погано за умови, що ми все-таки живемо в світі, який дуже міняється.
Окей. Угу.
Так? А зараз йде тенденція до зростання вартості житла, але може бути різні події. Так, може, наприклад, бути корекція трошки маркету, ціни можуть опуститись наприклад, на 5, на 10%.
Угу.
І в такому випадку, якщо клієнт захоче продати це житло, ну, скоріш за все, це не буде реально, це буде просто невигідно, тому що, по-перше, це є не грант, так, а це є додаткова позика, максимально 3% від вартості житла.
Угу. Угу. Ага, окей. Угу.
І, відповідно, цю позику потрібно повертати при продажі також.
Угу.
При перефінансуванні є варіанти, як можна її не повертати, тобто можна перефінансувати з тим самим лендером UWM.
Угу. Угу.
От, але зрештою, я вважаю, що краще дати щось дати, щоб відчувати себе безпечно.
Щось дати? Ага.
І також дуже важливо розуміти, що це не є для всіх. Так? Тобто, якщо ви даєте, чим менше першого внеску ви даєте, тим вищий ваш місячний payment буде за житло.
Угу. Угу. Угу.
Відповідно, вам важче кваліфікуватись.
Бо ви фінансуєте 100%. Угу. Окей.
І виходить тоді, що вам треба заробляти багато, так? А ви переплачуєте за відсотки банку, і тоді є просто зміст, якщо у вас є можливість зібрати трошки на перший внесок, дати хоч якусь певну суму.
Да. Угу. Угу. Окей. Супер. І скажи, будь ласка, в чому різниця між residential and investment loan?
Угу. А насправді різниця в тому, я би сказав, по кваліфікації дуже велика, тому що якщо ми говоримо про primary residency, коли клієнт буде жити в цьому домі, в квартирі, йому потрібно кваліфікуватись на весь payment, так, по доходу.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про інвестицію, тоді 75% від майбутнього доходу від здачі в оренду, це інвестиція, так, можна використовувати як дохід вже зараз, щоб кваліфікуватись на іпотеку.
Угу. Так. Ага. Окей. А в чому от по умовам? Чи є різниця? Я хочу купити свою першу property і потім інвестицію. Чи можу я на першу property свою дати мінімальний перший внесок і на інвестицію дати мінімальний перший внесок?
Угу. Гарне питання. Насправді, мінімальний перший внесок – це 20% на інвестицію.
Угу.
От, це, напевно, один такий недолік.
Бо це ризик для банку, правильно?
Це ризик для банку.
І вони хочуть, аби ви теж побоювалися. Вкладіть більше грошенят і здавайте гарним tenant ам.
Так. Так. І відсоткова ставка дещо вища.
Угу.
Я би сказав, це може бути від 0,5% до 1% вище, ніж на primary residency.
Вище. Угу. Угу. Окей. І скажи, якщо люди, наприклад, до тебе от дзвонять, кажуть, не знаю, я заробляю 40 тисяч, 80 тисяч, 200 тисяч в рік, мільйон, чи можеш ти отак відразу сказати, наскільки вони кваліфікуються? Бо люди часто питають, я роблю одна в сім'ї, двоє дітей, чоловік спить на дивані, і ми робимо 45 тисяч доларів там, по 1099.
Угу.
Чи можеш ти сказати, скільки людина кваліфікується на іпотеку? Просто так, без нічого.
Без нічого це важко сказати.
Угу.
Відповідно, якщо це W2 дохід, то ми можемо підрахувати, який дохід в місяць, і я можу приблизно сказати, який може бути платіж, на який платіж людина може кваліфікуватись.
Угу. Угу.
Але, Юля, ти знаєш, що кожна property, вона є індивідуальна, в кожної є різні податки, різна асоціація.
Так.
Відповідно, потрібно просто рахувати вже індивідуально.
Угу. Так, і я це питання задала для того, аби люди розуміли, що для вашого ж блага, як то кажуть, розраховувати все індивідуально. Тобто, якщо ви хочете, аби фінансист вам правильно розказав ваш бюджет, до чого вам готуватися, треба консультуватися. Неможливо просто задати якесь питання, бо потім, можливо, у вас погана кредитна історія.
Так.
Можливо, у вас взагалі немає кредитної історії, бо ви так боялись відкривати кредитні картки і так далі. Тобто є нюанси, які можуть взагалі, да, змінити те, що ви десь почули, і деколи вас там якийсь брат, сват купив і мав таку саму ніби ситуацію, але у вас по-іншому.
Так.
Тому консультації — це важливо, спеціально, якщо вони безкоштовні, <laughs> правильно?
Так, вони безкоштовні. Тим більше іпотечні брокери отримують комісію і лише після того, як угода закрита, тому я на вашій стороні, так?
Угу.
Тобто в моїх інтересах зробити так, щоб клієнт отримав іпотеку.
Угу. Окей. І зараз перше питання від підписників. Кредитну історію краще напрацьовувати родині чи одному комусь з родини?
Це залежить від того, чи будуть на mortgage йти всі заявники, це якби всі члени родини, наприклад, чоловік і дружина, чи хтось один. А також залежить це від доходу. Так? Я би сказав, що кредитну історію потрібно робити всім гарно. Так? Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ви приїхали в Штати і чоловік відкрив одну-дві кредитки, зробіть те саме, вам це нічого не коштує. Або як мінімум чоловік може додати дружину як авторизованого користувача, і це вже почне будувати її кредитну історію також. Те саме стосується, наприклад, дітей, навіть якщо там, наприклад, дитині вже повнолітня дитина, так, 21-22 роки, вони можуть відкрити свою кредитну карточку, або батьки можуть додати її як авторизованого користувача і якби допомогти в майбутньому кваліфікуватись також.
А до речі, скажи, от є люди, як не спонсори, а коли ти додаєшся до когось, або гарантори, да?
Угу.
То я сьогодні почула такий момент, типу, коли ви стаєте для когось гарантором, чи дозволяєте в свою кредитну історію, щоб в другої людини почало рости, пам'ятайте, задумайтесь, чи ви завжди будете з цією людиною, бо це все-таки кредит.
Так.
Коли беруть кредит там на автівки, своїм друзям і так далі, це такий момент, який треба, да, дуже обдумати, щоб не набрати для всіх кредитів, потім вас ця людина чи кине, чи ще щось.
Більше того, якщо ви стаєте гарантором комусь, наприклад, хтось купує автомобіль, а ви cosigner, так, в даному випадку, то ви несете таку саму відповідальність за цей кредит, як людина, і вам цей кредит впливає на вашу кредитну історію.
Так, cosigner. Угу. Вау. Угу.
І ви не можете теж купувати іпотеку, бо вам виходить, зменшує вашу purchase power цей payment.
Вау.
Але є теж нюанс, якщо людина, кому ви підписали кредит, ну, якби як гарантор, сплачує вчасно протягом 12 місяців, тоді цей payment вже не враховується в вашу кредитну історію.
Угу. Угу.
Але якщо один payment пропущено, ваша кредитна історія також постраждає.
Бачите, є скільки але в цьому житті.
Так, <laughs> дуже багато.
Окей, наступне питання. Чи працюєте з програмою на покупку першого житла? Які конкретні там вимоги?
Так, тобто покупка першого житла відрізняється тільки тим, що якщо це перше житло, то можна отримати дещо нижчу процентну ставку, ніж, наприклад, на наступну вже property.
Угу. Угу.
А відповідно, кваліфікації вони схожі, у вас все одно повинен бути такий самий дохід, щоб кваліфікуватися на цей платіж місячний. Тому я працюю і з людьми, які купують вперше, і з людьми, які купують, наприклад, вже друге житло чи інвестицію, звичайно.
Угу. Окей, супер. І, Святослав, в тебе є ще якісь, можливо, моменти, які я не запитала, але ти вважаєш їх важливими і цікавими, щоб люди знали, якісь, можливо, додати щось від себе?
Так, якщо ми повернемося до питання, що потрібно для отримання іпотеки і на що дивляться банки, То крім кредитного скору, про який ми поговорили, також потрібно пам'ятати про перший внесок, що кошти, гроші на закриття не можуть бути готівкою.
Угу. Угу. О, так.
Це дуже важливий момент.
Круте, круте. Угу.
І банки дивляться на банківські statement и за останні 2 місяці. Так, саме банківських statement ів.
А, окей.
Тому якщо ви колись раніше поставили ці гроші на рахунок, я думаю, що проблем не буде.
Угу.
Але якщо, наприклад, людина тримає гроші на рахунку і планує купувати наступного місяця, тримає гроші готівкою, так, а хоче купувати наступного місяця і вирішить піти в банк поставити, наприклад, там 30 тисяч доларів протягом місяця, то ці гроші банк не буде враховувати як ваші, а і вам потрібно буде пояснити їх походження, тому такого робити не варто.
Угу. Угу. О, вау. Угу. Я чула, інколи роблять як gift, подарунок, аби об'яснити банку: окей, це такі грошенята, які мені тільки що подарила свекруха.
Так. Так, якщо родичі дійсно мають змогу подарувати кошти на перший внесок, це хороший варіант, тому я завжди рекомендую теж звертатись до нас завчасно, і ми складемо цей план.
Угу. Угу.
Як я би сказав, як мінімум за 3 місяці до покупки варто звертатися.
Да. От бачите, мені здається, в Америку приїжджаєш, все догори, як то кажуть, навпаки.
Так.
І мені здається, тому тут і проростає там твоя спеціальність, моя, тому що хочеться взяти людей за рученята їхні, які вони дають, тому що тут все по-іншому і бажано мати з боку людей, професіоналів свого діла, які це обожнюють, аби ви мали вдалу купівлю від початку до кінця і потім продати і все, профінансувати, якщо треба.
Так. Так. Також можу сказати, що є чудова програма по банківських statement ах.
Угу.
Якщо, наприклад, людина не може кваліфікуватись на іпотеку по доходу, тому що self-employed і низькі податки, так, оплачені там за рік, за два, не має значення.
Угу. Угу.
Але є добрі доходи по банківських рахунках, тобто людина займається чи якимось маленьким бізнесом, чи, можливо, truck driver, так, то ми можемо кваліфікувати людину теж по банківських statement ах.
І мусить бути кожен місяць, так? Зарплата.
Так, тобто це має бути видно, що є постійно стабільний дохід.
Угу. Угу.
От, вони теж аналізують і витрати, тобто це враховується, це має бути видно, що людина може сплачувати цей платіж, так, за mortgage.
Угу.
А єдина відмінність, що мінімум це 10% першого внеску.
А, ну, хоч не 30.
І дещо вища відсоткова ставка, а я би сказав, від 0,5 до 1% вище.
Угу. Непогано. Окей. Супер. Дякую велике, що поділився, що знайшов час прийти на подкаст. Мені здається, що це важливо, коли люди можуть отак розповісти, відповісти на питання, які хвилюють багатьох людей. Була рада тебе бачити. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця.
Так, дуже дякую, Юлія, за запрошення. Всім на все добре.
Bye!